Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми обговоримо законопроект про вищу освіту, який був ухвалений парламентом в першому читанні. Отже, гість програми Ростислав Павленко, народний депутат України, депутат, який представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас, пане Ростиславе.
Доброго дня.
Пане Ростиславе, безумовно, ви працюєте в парламентському комітеті з питань освіти та науки. Ми пам'ятаємо історію проходження законопроекту про вищу освіту. Не все так просто, але тим не менш, станом на сьогодні є рішення в першому читанні.
Так.
От з точки зору автоном... автономності університетів, вишів, з точки зору якості освіти і з точки зору е, доступності цієї освіти, е, ключові позиції цього законопроекту.
Знаєте, якраз от ви правильно згадали про історію ухвалення, тому що було три законопроекти, один з них був підготовлений представниками попередньої влади, і він фактично зберігав таку адміністративну ситуацію в освіті, коли міністерство вирішувало все, а вищі навчальні заклади були певними такими кубіками в системі. Той законопроект, який був проголосований в першому читанні, який готувала так звана група Згуровського, або який ще називали група Згуровського Квіта, і інший, який був підготовлений тодішніми опозиціонерами, він філософськи виходив із чого? Перше, це автономія вищих навчальних закладів, яка полягає, перш за все, в можливості, установлених державною рамках, обирати навчальні програми, спрямовувати студентів на пошук своїх знань таким чином, що найкраще відповідає їх устремлінням, вимогам ринку праці і подібних речей. Університети також можуть вести свої наукові дослідження, передбачений спеціальний статус дослідницького університету, який дозволятиме йому бути більш активним в наукових пошуках. Дуже важлива певна фінансова незалежність, можливість кошти, які зароблені університетом, залишати на банківських рахунках, самими ним розпоряджатися без будь-якого втручання з боку держави чи інших інститутів. Також передбачено широкі права самоврядування як викладацького і наукового, так і студентського, де студенти забезпечують контроль і за навчанням, і за ставленням, так мовити, адміністрації до студентів. Тобто є ціла низка речей, які кладуть механізми в філософію європейської освіти, яка спрямована на стандарти найвищої якості і доступності. Доступність реалізовується тим, що в законі закріплено законодавчо незалежне тестування під час вступу, те, що де-факто існує, що можна назвати одним з там небагатьох досягнень реальних, та, які відбулися з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік.
Угу.
Зараз ми маємо механізм конкретний втілення цього для того, щоб всі абітурієнти розуміли, на яких умовах вони вступають, і щоб були гарантії прозорості цього вступу.
Відносно якості освіти, от, Думку, яку ми почули від голови комітету Лілії Гриневич, те, що студенти, от, абітурієнти, так, при вступі здають зовнішнє незалежне оцінювання, так, так, так само, щоб цей рівень був високий і отримували ми реально хороших спеціалістів, то після закінчення четвертого курсу, коли людина вступає в магістратуру, так само буде проводитись незалежне оцінювання.
Ну, це пов'язано перш за все з тим, що з ухваленням цього закону ми остаточно перейдемо до е, європейської, взагалі ширше, так кажучи, до прийнятої в демократичних країнах е, кількаступеневої системи освіти, де рівень бакалавра вже є е, достатнім освітнім ступенем, і при випуску здаються відповідні іспити і дається диплом. А, а вже вступ на, до наступного рівня, до магістерки, mm-hmm. має відбуватися так, що людина доводить свій рівень знань, демонструє, що він навчився на попередньому ступені, і це також дає можливість людині обирати наступний шлях. Маючи якісь базові знання, вона може подаватися на магістратуру в якихось суміжних сферах і там mm-hmm. доводити, що вона може це робити.
Пане Ростиславе, ще одне запитання відносно, я знаю, що в законопроекті передбачено певна, ну, керівництво вищого навчального закладу буде співпрацювати більш активно з роботодавцями. Тобто так. Цей закон передбачає певні правила і певні механізми, яким чином людина, отримавши диплом, піде працювати безпосередньо на роботу. Щодо першого робочого місця, як цей закон вирішує проблему?
Ну, передбачено кілька механізмів. Ну, від того, що представники роботодавців можуть входити до вченої ради е, університету чи вузу з іншою назвою, і закінчуючи тим, що е, роботодавці співпрацюють, радяться, створюють різні надзірні органи, різні е, колегіальні органи із керівництвом університетів для того, щоб забезпечити подальше працевлаштування студентів. Далі те, що університети самі ставатимуть фактично гравцями на ринку, та, виробляючи інтелектуальну продукцію, здійснюючи наукові, науково-технічні розробки, так вони також активно долучатимуться як суб'єкти ринку, вони також зможуть і генерувати свої робочі місця, і е, спрямовувати здібних студентів, тих, яку, яким до вподоби наука, щоб вони, отримуючи конкурентну гідну зарплату, могли продовжувати і збагачувати конкурентоспроможність України.
В чому полягатиме академічна свобода викладачів і студентів? Тобто кількість годин, які викладач зможе викладати ті чи інші дисципліни. Так само студент матиме можливість за цим законом, законопроектом обирати, що і скільки йому вивчати.
Так, там передбачено так звані дисципліни вільного вибору.
Коли діє система, що студент, виконавши необхідний встановлений державою мінімум, може далі сам визначати, що і як він обирає. Ця система працює в кількох університетах, там, зокрема в Києво-Могилянській академії, як таким певним родоначальником мод в, ці, в цьому питанні. І е, ця система показала свою ефективність, коли і викладачі можуть пропонувати різні курси і конкурувати інтелектуально з тим, кого оберуть студенти, е, чий курс буде викладатися. І студенти можуть самі визначати, що їм краще, знов-таки враховуючи потреби ринку праці, розуміючи, що їм буде е, потрібно в майбутньому житті, обирати той чи інший курс, слухати його, спілкуватися з викладачем і готуватися до майбутнього життя.
От ви сказали, до речі, от принципово важливо про фінансову автономію, але чи не вважаєте ви, що за цим так само треба в подальшому слідкувати?
Так.
Тому що є державні квоти на державне замовлення, на приват, приватна форма навчання за контрактом, щоб вищі наші не перетворити, ну, не перетворювалися на комерційні установи.
Так. Так. Угу.
Яким чином прослідкувати?
Дуже слушне запитання. Ну, по-перше, залишається державне замовлення. Воно залишається на рівні не менше п'ятдесят відсотків випускників, які отримують, так би мовити, гарантії працевлаштування, які підтримані державою. Все одно ця система зберігається і контроль за цим встановлюється як з боку державного органу Міністерства освіти і науки в даному випадку, так і створюється спеціальний орган Національне агентство з питань якості освіти, який є самоврядною організацією, до якої входить, засновниками є всі вищі навчальні заклади всієї країни, але оці, вони за різними механізмами формують п'ятнадцять людей, п'ятнадцять осіб, які, кожен з яких може працювати лише два терміни, тобто є чітке обмеження, не буде якихось синекур пожиттєвих, так би мовити.
Угу. Угу.
І ця організація має слідкувати, якою є якість освіти, перш за все, давати певні рекомендації вузам і таке інше. І держава, розподіляючи державне замовлення, може спиратися на ці висновки незалежної інституції, розуміючи, який виш готує справді конкурентних фахівців, а який, ну, просто те, що ви кажете, штампує, так мовити, дипломи за, за гроші.
Угу.
І таким чином ми і позбуваємось надмірної ролі держави, щоб це не чиновник вирішував, але і запроваджуємо ефективну, ефективний контроль за тим, щоб всі виші забезпечували належний рівень освіти.
Угу. Ну, принципово важливо, що, з кого буде сформуватися цей орган? З громадськості, ви сказали.
З громадських, ну, а з вузів, там з п'ятнадцяти чоловік двоє за посадою є від Національної академії наук, оскільки це, це є також важливим.
Угу.
А більшість решти формується, якщо я не помиляюсь, дев'ятеро формуються, власне, на різних з'їздах різних рівнів вишів, національних, місцевих, галузевих, комерційних і так далі.
Угу.
І решта із те, і з різних асоціацій – студентів, роботодавців, науковців, співробітників університетів. Тобто це буде самоврядний орган, де будуть представлені всі позиції.
Я знаю, що є принципова позиція в комітеті і передбачили в цьому законопроекті відносно термінів або каденції ректорів. Тобто по сім років, не більше...
Так. Для національних, а для звичайних університетів п'ять і не більше двох термінів.
Да, не... Угу. І так само, яким чином будуть ректори обиратися, да, а не призначатися, як раніше було.
Вони обираються, оголошується обов'язковий конкурс.
Конкурс, конкурс буде.
Вчена рада зобов'язана оголосити конкурс.
Угу.
Він проводиться, з людиною підписується контракт на п'ять років, який може бути один раз подовжений. Для національних університетів це є спеціальний статус, який передбачає там ще більшу автономію, але виш має довести, що він може на цей високий статус претендувати, це президентом цей статус надається, от, то для них до семи років. І так, двічі по сім це максимум, знов-таки, щоб не створювати цих пожиттєвих синекур, коли людина, ну, має там уже, в принципі, якісь свої інтереси і погляди, але тягне, так мовити, за собою весь виш.
Угу. А, ну, взагалі, на які ви результати очікуєте після прийняття закону? Тому що, от, якщо говорити про кількість вищих навчальних закладів, зрозуміло, що була позиція окремих політиків заборонити приватні виші, які дають неякісну освіту, але тим не менше, от, наскільки от спілкуєшся з фахівцями, кажуть, що після цього закону е, процес буде відбуватися еволюційним шляхом. Тобто ті виші, які дають результати, працюють стабільно, вони залишаються, а всі інші будуть самі по собі зачиняти двері для, для абітурієнтів.
Ну, саме тому я так і взяв трохи часу, пояснюючи, як працює ця система і Національного агентства з питань е, якості вищої освіти, і є контрольні повноваження Міністерства освіти, вони зберігаються в певних, е, в певних сферах, і питання розподілу державного замовлення також буде певним важелем, але не бюрократичним, а якраз тим, яким залежатиме від е, справжнього рівня якості вищої освіти. Тому так, ну те, що ви називаєте еволюційним шляхом, природнім шляхом, ті університети, які пропонують вищу освіту конкурентну, випускники яких користуються попитом на ринку праці, де зрозуміло, що ці фахівці є високого рівня, то, очевидно, такі університети приваблюватимуть абітурієнтів. А ті, які не відповідатимуть цим критеріям, ну, то, очевидно, їх засновники матимуть думати, що з тим робити, або чи здійснювати якусь іншу діяльність.
Чи побачимо ми в, в іншому випадку в міжнародних рейтингах українські виші, так? Тому що останнім часом, останнім часом якось з цим погано було.
Ну, дуже хочеться сподіватися. Так. Дуже хочеться на це сподіватися, власне, тому стільки уваги приділено питанням автономії, незалежності, там в тому числі елементів фінансової незалежності, в тому числі окремо приділено питання міжнародній співпраці для того, щоб університети могли активніше включатися в ці програми, бо складовою частиною більшості міжнародних рейтингів якраз є те, наскільки виш співпрацює із своїми колегами за кордоном, наскільки активно його студенти, викладачі беруть участь в різних заходах, наскільки є програми обміну активними і таке інше. І от оце все теж буде підтримано, воно входитиме в так би мовити, такі питання конкурентоспроможності кожного з вишів. І таким чином, я думаю, ми можемо сподіватися в перспективі там п'яти років, що провідні виші України з'являться в міжнародних рейтингах.
Мгм. Питання, наскільки цей законопроект відповідає Болонському процесу, в принципі, тому що от нещодавно в, в інтернеті прочитав, що відтепер в Україні немає кандидатів наук, очевидно, що це не так. То поки що, ну, поступово рухаємося.
Це не так. Річ у тім, що тут назва – це не, не, не найголовніше. Ну, кандидат наук тепер матиме назву доктора філософії, там Кабінет міністрів матиме запропонувати механізм, як одне буде переведено в інше, але питання не в назві, а питання в тому, що якраз цей законопроект, поки що, да, будемо сподіватися, закон в короткій перспективі, якраз і дає ті механізми, які дуже довго від України вимагаються, як від члена цього болонського процесу, і щодо автономії, і щодо розділення держави і самоврядного органу в питанні контролю за якості освіти, і в питанні більшої свободи для студентів і слухачів.
Угу. Угу.
Тобто якраз цей крок, цей законопроект є дуже суттєвим кроком в напрямку до реалізації тих можливостей, які дає болонський процес.
Ще одне запитання, як швидко ви готові до другого читання підготувати законопроект і ну, наскільки процес доопрацювання закону може змінити саму суть, саму ідею цього закону?
Е, ну, я сподіваюся, що суть і ідея змінені не будуть. Власне, в тому є сенс першого читання, коли приймається за основу певна філософська концепція. Ми її тут обговорили коротко, знову те, що стосується автономії і розділення державного і громадського в контролі за якості освіти. Тому я думаю, що ці речі залишаться недоторканними. Регламент Верховної Ради нам дає два тижні на те, щоб суб'єкти законодавчої ініціативи подавали свої пропозиції. Потім це буде дуже швидко опрацьовано. І далі я думаю, що керівництво парламенту нам піде на зустріч, щоб поставити цей законопроект в порядок денний чим швидше.
Будемо сподіватися на швидкий результат, на прийняття закону.
Так.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Ростислав Павленко, народний депутат, який представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка. Залишайтеся з нами. До побачення.